Національна збірна команда України з веслування на човнах «Дракон», у складі якої було 66 спортсменів Житомирщини, взяла участь у чемпіонаті Європи, який відбувся в Чехії. Українці показали найвищі результати в різних класах та привезли Кубок Європи в Житомир. Тренер Дмитро Мороз пригадує, коли у 2016 році команда драгонботів привезла кубок в Україну, мало хто знав про такий вид спорту. А зараз це найсильніші спортсмени.
Було троє житомирян всього на чемпіонаті Європи в Римі тоді, які доклали свої сили для того, щоб цей кубок попав в Україну, і почалося. А тепер, от я вам скажу, бачучи оце все, скільки ми не троє житомирян в 16-му році, а 66 житомирян, і які основну дали, основна сила для того, тих медалей, тих результатів, для того, щоб цей кубок повернувся в Україну. І я вам отак от дякую, що це все отак от сталося. Але я вам скажу, що це стільки років була моя мрія, щоб він повернувся.
Цього року у Житомирі створили першу в Україні команду «Парадрагон», до складу якої увійшли професійні спортсмени та ветерани. На чемпіонаті Європи вони здобули перші місця на всіх дистанціях.
Раз. Отак і йдемо, пацани, хорошо.
Було дуже складно, реально. Я не знаю, чи хлопці признаються, але було складно, і всі гребли, як тільки могли.
Ні, ніхто не признається.
І я так розумію, там навіть в тому човні, от я пам'ятаю наш другий заход чи третій, коли його посилили, ну то було видно зі сторони вже іншими спортсменами, які так вже нормально так гребуть. І я думав, що того разу є можливість, що ми програємо, але хлопці так виступили.
Скажи, було мало хтось значення, хто проти нас. Не мало жодного значення. Ми воювали. Ми йшли до кінця. Просто як військові йшли до кінця.
В човні були присутні не тільки ветерани, а була присутні і молодь, і пацани, які гребуть вже не перший рік. І ті всі перемоги, то завдяки їм також. І я думаю, що ми свою лепту внесли, але найбільше лепту внесли саме ті пацани і дівчата, які теж з нами гребли в тому човні.
Однозначно.
Тренер стоїть ззаді за вами, будемо однозначно продовжувати тренування.
Однозначно. Однозначно.
Кожного дня будемо ходити.
Наступна мета – це чемпіонат світу.
<laughs> Да.
Діма сказав, що ми йдемо на чемпіонат світу, для нас це все.
Ми побачили, що є достойна молодь, яка захищає нашу країну. На іншому рівні, але теж захист честі України є.
Чесно кажучи, як ми сіли в парадрагон з хлопцями, Різниці ніякої майже не відчули. Ми одразу сіли, згрупувалися і одразу розпочали роботу. Тренувались ми не дуже багато, але результат показали на всі 100, і це побачила вся Україна, вся Європа. Та, не передати просто емоції, коли ми стоїмо на п'єдесталі, біля нас країни, і вони просто дивляться на нас, на наш прапор, і просто всі плачуть, всі нас вітають, всі. Іспанія дуже нас підтримувала, дуже підтримувала Іспанія. Це треба було бачити, це емоції не передати.
Варто зазначити, що поїздку на змагання профінансували сімом ветеранам Житомирської територіальної громади.
В минулому році там особливо діти виграли там чемпіонат там Європи, все. І стояла задача відправити на чемпіонат світу. Теж війна, да, війна, там кошти, все. Ну, і не було ніяких там очікувань, там, ну, де в Таїланді чемпіонат світу, і там всі команди, які для цей вид спорту, для них там рідний вид спорту. І коли там діти привезли таку кількість нагород, це просто вразило. Так само було цього разу, коли там Олександр підійшов, все каже, от неважливо, виграємо, не виграємо, там, це ж не важливо, да? От ця лодка, робота команди як один, це набагато важливіше. І от ця реабілітація, спортивна реабілітація, відчуття себе от спортсменом, да, і можливість показати себе, представити Україну і Житомир, це набагато важливіше, ніж там просто медалі. І коли там в нас такі результати, це просто ще додатковий величезний стимул розвивати і підтримувати. І величезна подяка всім.
Представниця Міністерства молоді та спорту зазначила, що в Україні хочуть провести чемпіонат серед команд «Парадрагон».
Хотіла б додати, внесла пропозицію, ми на президії федерації обговорювали буквально після чемпіонату, що будемо збирати одну-дві команди і хочемо повноцінно проводити чемпіонати України з парадрагону. Тому готуйтеся, ви будете обов'язково в Житомирі.
В Житомирі, так?
Обов'язково в Житомирі.
Я так просто уточню.
Тренер говорить, на цих досягненнях зупинятися не планують. Попереду чемпіонат світу.
Наступний етап у нас із цієї кількості дітей і дорослих мають відібратися найкращі, які мають поїхати за ліцензією на всесвітні ігри на Філіппіни. В Філіппінах буде чемпіонат світу, де буде розігруватись ліцензія на всесвітні ігри, які відбудуться у 25-му році в Китаї. І в 25-му році буде чемпіонат світу в Німеччині, який був в тому році в Таїланді. Ми будемо готуватись на той чемпіонат світу.
Слава Україні!